Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижні перчаточки від е, польської торгової марки Viking. Це насправді європейський бренд, європейська якість і е, виробляється, звісно, в Китаї. Ну, так сталося. Але за якостю стандарт європейського е, виробника в цьому м, виробництві зберігається. Що в цих перчатках? По-перше, е, шкіряна е, основа, але, звісно, не натуральна. Це е, шкірзам. Тобто робоча поверхня ось у нас шкіряна, е, наружна оця шкіряна, і е, це робить перчатки більш довговічні. Вони кріпкі, вони міцні, що дозволяє тривалий час займатися гірськолижним спортом, кататись на сноуборді та й просто в парку взимку на санчатах. Е, перчатки мають назву вісімдесяті. Вікінг вісімдесяті. Це мається на увазі в вісімдесятих роках дизайн таких перчаток був дуже такий привабливий і симпотний. Це м, е, <clears throat> минулих років е, такий дизайн. Перчатки мають е, подпружинюючу резиночку тут на зап'ясті, щоб повітря не пропускалось, не проходило в руку. І е, перчатки мають резинові ось такі манжети, які дозволяють, одягаючи на, на руку перчатку, е, знімаючи їх, вони будуть десь поруч, але не заважати, ви їх не е, загубите. Одягаючи перчатки, достатньо відчуваєш теплу внутрішню частину, тому що внутрі йде ось такий м'який синтетичний, синтетична тканина. Вона більш тепло зберігає і більш надійно тримає теплоту ваших рук. Розміри різні, вісім, дев'ять, там ще є два розміри п'ять і шість. Тобто бажаєте придбати, вибрати, приходьте, купуйте. Дані перчатки, звісно, вони вологостійкі, вони, звісно, тепло гарно зберігають. Ну, достатньо якісні перчаточки з е, таким яскравим червоним кольором. Е, за номером десять, сто десять двадцять чотири шістдесят два двадцять шість. Brother Louis. Brother Louis – це назва кольору. Brother Louis, ну, таке назва від поляків. В комплекті йде Aqua Thermotex, це мається на увазі, гарно відштовхує та, е, наружу е, вологу, тобто покриття, е, гарно е, зберігає тепло, тобто є мембрана. Мембрана тут достатньо якісна, е, мембрана шість тисяч. І це дозволяє в тканині, тканині цієї перчаток не промокати, не е, накопичувати вологу і зайве тепло наружу випускати. Тому що е, технологія мембрани, вона так е, зроблена, щоб перчатки були сухі і не перегрівали, зайвого тепла не було. Приходьте, купуйте, замовляйте е, перчатки вісімдесят від торгової марки Viking, модель Brother Lotus, це мається колір, а модель називається вісімдесят. Гарний набір гірськолижних перчаток в нашому київському спортивному магазині на Харківському шосе. Кольора, як ви бачите, ось такі. Brothers Lotus. Є також у нас ось такі кольора сині. Ну, вибираємо, купуємо, але це інша назва. Приходьте, купуйте, замовляйте гірськолижні перчатки. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!